Ви не уявляєте, що це. Це рукопис, на який триває передпродаж. Це просто такі емоції. Я відвідала пререлізну презентацію книжки «Хорт. Перший характерник» Ольги Навроцької в рамках проекту «Хроніки сили».
Хроніки сили!
Дякую Ользі Навроцькій, Алану Бадоєву, команді КСД за запрошення. Це неймовірно просто приємно бути однією з перших читачок даної книжки. І знаєте що? Чесно, саме після цієї презентації, після того, як я почула особисто від авторки, що вона закладає в текст, як вона пише, мені дуже цікаво взяти це почитати. І я б хотіла вам зараз показати, як це виглядає, але можу тільки показати ось цю сторіночку, і більше я не маю права вам показувати нічогісінько. Але я можу прочитати і поділитися своїми враженнями. На книжку триває передпродаж на сайті КСД, вона має вийти цієї осені. І якщо ви думаєте, що, маючи ось цей паперовий рукопис, я не чекаю книжку з друку, ви дуже-дуже помиляєтеся, тому що тут не всі розділи. Не губися! Скоро розповім свої враження про «Хорт. Перший характерник». Без спойлерів, бо я не маю права робити вам спойлери офіційно, поки книжку не надрукували. Можу просто сказати, наскільки мені сподобалося. Ну що, я побігла читати, правда, я поки не уявляю, як буду це робити. Можливо, треба купити ось такі спеціальні штучки. А ти колись читав рукопис отак от?